А ну пошел. Я б їх сама покончала, да нема чим. Грошей немає, щоб отрави купити.
Чим більше на вулицях міста бродячих собак, тим жорстокішими стають коростенці. Ще зовсім недавно ці цуценята грались у одному з дворів центра міста. Аж поки, як свідчать мешканці, їх не отруїли. Випадок не одиничний. А з одного із цих вікон, також стверджують мешканці, по собакам стріляли. Одній влучили в хребет. Доживала свої дні собака у тяжких муках.
Скарги були, але офіційних звернень в міліцію, на жаль, не було. Ми зверталися в міліцію з, з такими заявами, але міліція сказала, що е, не знайдено, хто це був і, і що це було.
Переходити до радикальних дій людей змушує ситуація, адже проблема безпритульних собак набирає обертів. Вони збиваються у зграї і лякають як мінімум своєю кількістю. Багато бродяжок у центрі міста та ще більше на військовому містечку і на київському масиві.
У нас же тут собак тічками ходять. Ти ж дитя випустити нельзя. Особливо до мусорки дойти, це вообще.
Страшно сміття виносити.
Конечно, да. Да випустити дитину на площадку не можна, вони ж там бігають вообще. А ще ті такі, дуже багато, дуже. У нас стерилізованих нема собак. В центрі хоч трохи є стерилізовані, у нас же взагалі немає.
Але ще більше безпритульних тварин на Гастелло. Місцеві зграї вражають своєю кількістю і габаритами, та, здається, вони не дуже полюбляють цікавих гостей. Ставлення людей до тварин дуже різне. Одні бачать у тваринах друзів, кумедних пухнастиків, які настрій піднімуть і життя можуть врятувати. Вони наші менші брати і друзі, яких потрібно любити і пестити.
Я его носик, он сразу бежит. <laughs> Да. А еще рыжик есть, а то тут какой-то чужой кот. Вот. А собаку Лая зовут. Мне жалко их. <laughs> Как не жалеть? Это все-таки... Сейчас, да, сейчас детей учат, видите, учат, что не надо, не трогай, гони его. Нас когда-то так не учили.
Людей, які люблять тварин, немало. Хтось на Гастелло навіть змайстрував будку для бродяг, регулярно їх підгодовує. Проте це не влаштовує тих сусідів, які бачать у чотирилапих не милих пупсиків, а потенційну загрозу.
Радость. Не треба вбивати.
Ну, то хай заберуть їх, да там приютять.
У їх онуків немає, то вони собак годують. Собаки, каже, краще, лучше, ну, жаліють, як дитя.
А нападають на людей чи гавкають?
Ви думаєте, а чому ні? Мой малий, я його проводжу туди о, до, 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 до світлофора і все. Він боїться.
Бігають тільки хто на мопеді і на велосипеді, вплоть до того, що готов розорвати. Чи їх, як сказати, коли гавкає, а чоловік ногою махає, ще дражнить більше. І в їх емоції срабатують, і вони біжать, довольно таки за штани хватають.
Страждають від такого способу життя і самі тварини. Приручивши п'ятнадцять тисяч років тому вовка, пращура собак, люди зробили їх безкінечно відданими і повністю залежними від себе. Кожен пес повинен мати свого дволапого друга, який не кидатиме його на призволяще. Наздоганяти – це природній інстинкт собак, тому дороги – найстрашніше для них місце. Небезпеку такі ігри становлять і для водіїв, і для пасажирів, і для інших учасників дорожнього руху. Де Те Пе за участі собак трапляється щоденно і, як правило, з летальним результатом для ні в чому невинних тварин. А смерть – це завжди трагедія. Як би хто не ставився до тварин, безспірним лишається той факт, що безпритульних собак на вулицях Коростеня бути не повинно. Вирішення цієї проблеми на плечах міської влади. Шість років тому було створено притулок для собак. Новими мешканцями вольєри було заповнено дуже швидко, а розширення притулку протікає дуже повільно. На сьогоднішній день безпритульній собаці отримати місце в притулку так само складно, як і людині отримати квартиру.
У нас не пустует, появились свободные места, мы на эти места берем э, новых э, животных. Так что пустых, так сказать, вакантных мест нет.
Найбільше шансів потрапити до притулку мають тварини, які потрапили в біду, покалічені та хворі. А вільні місця у притулку з'являються меншими темпами, ніж розмножуються бродяги. Тому місцева влада спільно з громадською організацією «Твій друг», яку очолює Інеса Власюк, знайшли інший спосіб боротьби з проблемою безпритульних тварин. Їх будуть стерилізувати прямо в притулку.
Сначала будет предварительно собака отлавливаться, у нас есть петля э, с- для этого. Э, Отлавливаться, привозиться сюда, здесь делается наркоз, оперируется. Потом э, есть место для передержки, она будет передерживаться и выпускаться на место обитания.
Стерилізована собака не агресивна і не дає потомства. Декілька років тому наше місто відвідала благодійна організація «Чотири лапи», лікарі якої проводили безкоштовну стерилізацію коростенських тварин. Після цього почались пошуки шляхів проведення таких операцій самостійно.
Бюджетные деньги заложили на стерилизацию.
Э, Плюс э, операционную, спасибо Головейчук э, Олегу Сергеевичу, который нам предоставил такую возможность делать операции сразу возле приюта. Стол для операции тоже помог, он сделал. Вот поэтому сейчас у нас такая возможность появилась именно конкретно заняться стерилизацией.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року місцева влада на стерилізацію виділила п'ятдесят тисяч гривень, говорить заступник міського голови Леонід Якубовський. Іншого шляху справитись з проблемою безпритульних тварин немає.
Знищувати тварин, так як це було до дві тисячі одинадцятого року, ми не можемо, тому що в дві тисячі одинадцятому році законодавець наш прийняв, змінив закон, за якому заборонено знищувати безпритульних тварин. Утримувати в притулку – це дуже накладно, це, ну, іншими словами, це такий собі дом перестарілих для тварин. Ну, ось ми нарешті почали і проводити і стерилізацію.
На першій такій операції вдалося побувати нам. Перший пацієнт – пес, який мешкає на одному з підприємств міста. Ми побачили, яким чином його впіймали і завели до місця призначення. Прокинувся пацієнт уже з характерною кліпсою у вусі та з новими життєвими пріоритетами.
Тварини будуть набагато спокійніше, вони не будуть кидатися на людей, не будуть кидатися, кусати дітей, вони будуть безпечні.
А найголовніше, вони не даватимуть потомства. Операції робитимуть і самцям, і самкам. Містян закликають телефонувати і повідомляти про бездомних тварин в своїх дворах та мікрорайонах.
Пусть мне звонят, я буду всех записывать, и, как можно как бы сказать, в порядке живой очереди мы будем проводить стерилизацию. Естественно, только бездомных. Э, Значит, номер телефона э, Киевстар ноль девяносто шесть шестьдесят девять ноль четыре восемь ноль шесть и М Т С ноль девяносто девять пятьдесят три пятьдесят девять ноль тринадцать.
Досвід інших країн у боротьбі з безпритульністю тварин показує, що досягнувши стерилізації від сімдесяти відсотків тварин від загальної їх кількості, окремим містам вдалося практично побороти проблему. Хочеться сподіватись, що вдасться і нам. На сьогоднішній день стерилізація – це єдиний доступний метод для коростенців позбутись бродячих собак. Із грудня дві тисячі п'ятнадцятого року він почав активно застосовуватись. А жорстокі і негуманні дії до тварин з боку людей недопустимі і протизаконні. На цьому ми робимо наголос.